Оці ЛГБТшники накинули на мене свою пропаганду. Все, я більше не гетеро, не цис, не стрейт, не вообще ніхто, блядь. Не можу випутатися, допоможіть, будь ласка. О, гендер прийшов, ге- гендер прийшов, оце от наробив. Гендер, допоможи, я не пройду ніяк. Не пройду. Не пройду.
Так, ой, sorry. Так, ми всі скоро вимремо через ЛГБТ, ми самі станемо ЛГБТ і всі вимремо через це.
ШоуТБТам?
Ні-ні-ні-ні-ні, ні, не дивіться на це, ні-ні-ні-ні-ні. Серйозно кажу, обов'язково всі вимремо через ЛГБТ. Ладно, жартую. Насправді людей стерти з лиця землі дуже і дуже непросто, адже вони множаться особливо, особливо в непридатних для цього умовах, нестримно множаться.
Чорт, я знов беременна.
Кливон, ай к'ю вісімдесят чотири. У нас і так вилупків дофіга. Я ж думав, ти пила якісь таблетки чи що.
Не пила.
Просто подивіться на кількість дітей у бідних чи і неблагонадійних сім'ях. Їх там часто п'ять, десять, дванадцять.
Ти йому не нужна. Якби не нужна, то він би не приходив.
Вона мені дійсно не нужна.
Кливон.
Бляха, то не я, то не я.
Розумієте, щоб піструн вставити у вагіну комусь, сильно багато розуму не треба. Це справа переважно легка і доступна більшості нехитрим шляхом. Туса на Новий рік? Привіт, новенькі діви! Привіт, люди, які народилися у вересні. Так, так, ми знаємо, чим ваші батьки займалися на Новий рік.
ШоуТБТам?
Наразі смертність в Україні, на превеликий жаль, дуже сильно перевищує народжуваність, проте не через ЛГБТІК плюс, а через промитих пропагандою сусідів і їх вторгнення. До речі, якщо ви не знали, то ЛГБТІК плюс на Росії заборонили, тому підтримувати фобні анти-ЛГБТІК плюс погляди – це підтримувати погляди Росії. Окрім проблеми з народжуваністю, є ще одна. На превеликий жаль, через війну дуже багато дітей залишилося без батьків, і ЛГБТІК плюс представники могли б допомогти з цим. Могли би дати цим дітям круті, класні сім'ї і виховання в любові. Прикиньте, ЛГБТІК плюс люди можуть мати класні сім'ї, тільки неофіційно поки що. Та геї, лесбійки, трансгендерні люди, багато хто з них можуть мати своє біологічне потомство або приймати дітей у свої сім'ї, якщо їм це дозволити. І це факт. І на цьому моменті я вже відчуваю, як у гомофобів, трансфобів і інших фобів підгорають дупи. Що, не хочете давати можливість таким людям розмножуватися? Хм, Цікаво виходить, тому що я жодного разу не чув, щоб ЛГБТІК плюс представники забороняли комусь розмножуватися чи забирати дітей з притулків. Зверніть увагу, ЛГБТІК плюс представники частіше народжуються в стандартних гетеросексуальних сім'ях, щоправда, одностатевих. Так, твої мама і бабуся, які тебе виховали, обидві жінки! Вау! Вони не ЛГБТ, принаймні не ЛГБТ між собою, я сподіваюсь, але все ще одностатева родина. ЛГБТІК плюс в принципі рідше розмножується через ряд проблем і нюансів. Скільки ЛГБТІК плюс сімей ти знаєш особисто? Насправді, реальна загроза для існування людства – це ніяк не ЛГБТІК плюс спільнота, а глобальне потепління. Рекомендую почитати книги на цю тему, наприклад, «Теорія неймовірності» Макса Кідрука та «Палаюче тепло вб'є нас найперше» Джефа Гуддела. Також проблема глобального потепління піднімається в науково-фантастичному романі Кідрука «Колонія». ЛГБТІК плюс люди, звісно, хот. Та глобальне потепління відбувається не через те, що ми ЛГБТ, не через нас. Ні. Не. Обмеженість у правах, недостатня інформованість, фобії та, звісно, цисгетеропропаганда – це основні причини, чому ЛГБТІК плюс часто не мають дітей. З усіх усюд ми постійно чуємо про традиційні сімейні цінності, чим би це не було насправді, бачимо всіляку підтримку союзу чоловіка з жінкою. І пам'ятаємо, що більшість із нас виховали не мама і тато, а мама і бабуся, або мама, дідусь і бабуся, як у моєму випадку. Виходить, що це і є традиційні сім'ї. Ну і звісно, в Україні стає поступово краще з правами ЛГБТІК плюс спільноти, адже ми хочемо і намагаємося увійти в Євросоюз. Ми всі з завмиранням серця спостерігаємо за долею закону дев'яносто один нуль три про реєстровані партнерства. Шлюб – це можливість відвідати партнера у реанімації, забрати тіло, поховати. Це особливо актуально під час війни. Я вже не кажу про спільне майно і заповіт. Тобто зараз ЛГБТІК плюс спільнота все ще виборює собі базові права людини, такі як одруження, народження дітей у шлюбі, удочеріння або всиновлення. Ось подивіться, в яких країнах доступні цивільні партнерства або одностатеві шлюби. Картина відносно непогана. Можемо побачити, що в цивілізованому світі таку ініціативу підтримують. До прикладу, чисельність населення США у дві тисячі двадцять четвертому році становила до хуя осіб, і кількість новонароджених там щороку зростає, і ЛГБТІК плюс шлюби там дозволені, шлюби або партнерства. А ось статистика країн, яка зображає ситуацію з забезпеченням прав ЛГБТІК плюс людей в цілому.
Як бачимо, Україна посідає тридцять дев'яте місце. З правами ЛГБТІК плюс людей у нас все ще серйозні проблеми, проте ми боремось за них і сподіваємось на краще. Кумедно, що трансгендерні люди в Україні, якщо вони змінили паспортну стать, тобто оту буковку, літерку Ч чи Ж у документах, мають право на одруження тільки у випадку, якщо вони гетеросексуальні. Просто вдумайтесь. Трансгендерний чоловік має право одружитися з жінкою, трансгендерна жінка має право одружитися тільки з чоловіком.
Чому тільки так?
В чому проблема? Ба більше, якщо трансгендерний чоловік має здорові репродуктивні органи, він може завагітніти і народити свою біологічну дитину. Так, навіть гормональна терапія цьому не завадить, її просто припиняють на певний термін і всі необхідні функції відновлюються. А трансгендерна жінка, наприклад, може бути доноркою для власної біологічної дитини. Сурогатне материнство, до речі, все ще ніхто не відміняв, попри всі суперечки. Магія? Ні, наука. В країнах, де дозволені одностатеві шлюби чи партнерства, трансгендерний чоловік за наявності здорової репродуктивної системи, яка дозволяє йому завагітніти, може завагітніти і народити дитину в законному шлюбі.
I'm pregnant.
From Universal Pictures.
Проте, на жаль, на вагітних чоловіків рідко реагують адекватно.
Inconceivable.
Oh my God.
Відповідно, на цей крок йдуть далеко не всі з бажаючих. Тим не менш, у багатьох випадках дружина трансгендерного чоловіка може народити як свою дитину біологічну, так і біологічну дитину свого чоловіка. В лесбійських парах будь-яка із партнерок або обидві за наявності здорової репродуктивної системи можуть народити власних біологічних дітей, як і цисгетерожінки. Геї також за бажанням, за наявності можливостей і прав здатні мати власне біологічне потомство. Тобто все упирається в спротив ненависників ЛГБТІК плюс спільноти, які борються проти чужих прав, а не за свої. Ну, типу, класно, коли у сусіда щось зав'яло, а не у себе виросло. І це попри те, що навіть в одностатевих сім'ях з найбільшою вірогідністю все одно народиться цисгетеродитина. Таких просто більше народжується, попри все. А як щодо поліаморних сімей? Це такі сім'ї, де союз укладається більше, ніж між двома людьми. Може бути один чоловік, дві жінки, одна жінка, два чоловіка і більше.
Це такі сім'ї, де більше ніж дві людини кохають одне одних. І з цим взагалі все складно в нашому суспільстві, попри те, що такі сім'ї, очевидно, в перспективі можуть дати набагато більше потомства, логічно, більше людей, більше дітей. Еволюції, демографії, поліаморні союзи дуже вигідні, проте суспільство в цілому дуже важко йде до цього усвідомлення. Я розумію, раніше це було страшно, тому що більше партнерів дорівнює збільшення ризику захворіти. Але зараз ми вже маємо купу можливостей запобігати статевим захворюванням, і ми живемо все-таки в двадцять першому столітті, ну come on. Пропаганда – це те, що цілиться прямісінько в наші мізки. Давайте розберемося, в нас переважає цисгетеропропаганда чи пропаганда ел ге бе те і ка плюс?
ШоуТБТам?
Нам нав'язують природність цисгетеростосунків. З дитинства змушують в'язати на дітей блакитні або рожеві стрічки. Силою агресивно навертають до стосунків чоловік-жінка, нав'язують чоловічі і жіночі ролі. Коли ми гуляємо вулицею, можемо побачити багато плакатів, банерів з цисгетеропарами, рекламних банерів. Можемо побачити, що фільмів з цисгетеролюдьми набагато більше, ніж з ел ге бе те і ка плюс. Ми постійно чуємо, що закохуватись в представників протилежної статі – це нормально, а в представників своєї не можна, ніяк не можна. Про те, що біологічна стать – це взагалі-то спектр, я натякав у своєму попередньому відео про інтерсекс людей, подивіться. І я говоритиму про це в наступних. Тут зупинимось на тому, що жоден адекватний рух за права ел ге бе те і ка плюс людей не забороняє людям цисгетеростосунки. ел ге бе те і ка плюс люди не забороняють кому завгодно кохати кого завгодно. Ніхто не змушує силою ставати трансгендерними, лесбійками, геями чи бісексуалами. Це рух за різноманіття, а не проти. А от під впливом цисгетеропропаганди дітям можуть робити операції з формування статі. Навіть без згоди батьків чи опікунів дитини це часто відбувається. Тобто тільки уявіть, лікарі через цисгетеропропаганду можуть незаконно втручатися в організм іншої людини і робити операції. А от руху за права ел ге бе те і ка плюс взагалі немає діла до ваших уподобань чи статевих органів, всім все одно. Хочете бути з чоловіками, будь ласка, хочете з жінками, будь ласка. В чому проблема? Виходить, що єдина агресивна пропаганда в Україні – це Цисгетеропропаганда. Виходить, що це цисгетеропропаганда намагається силою зручно класифікувати людей, розпихати їх по рожевих і блакитних коробочках, приліпити до них літери Ж і Ч, а з цим і купу стереотипів. Це цисгетеропропаганда виступає проти різноманіття і за шлюби виключно між чоловіком і жінкою, що зумовлює перекреслення базових прав багатьох людей. І все це, щоб романтичні стосунки існували виключно між однією жінкою і одним чоловіком. Насправді такі шлюби просто зручніше регулювати, і це все вигідно в політичному плані. І попри цю пропаганду, попри те, що в багатьох країнах світу ЛГБТІК плюс заборонені, там як з'являлися, так і продовжують з'являтися представники райдужної спільноти. Вони можуть не знати назв, таких як гей, лесбійка, трансгендерна людина, бісексуальна і так далі, але вони все одно відчуватимуть потяг до людини, ну, яку хочуть. Це неможливо врегулювати. Є багато історій з тоталітарних країн, де, наприклад, жінка закохувалась у свою подругу, проте не знала, що так можна, не знала для цього назву, і ось вони так дружили до смерті. Геї, лесбійки та бісексуали з'являються навіть серед найактивніших цисгетеропропагандистів, просто вони приховують свої вподобання. Мозок? Та до сраки той мозок, якщо срака важливіша за нього, ну серйозно. Поки ваші пеніси, вульви чи хромосоми вирішують те, які ви люди, цисгетеропропаганда активно процвітатиме. Якщо ми знову подивимося на карту, де відмічені країни, в яких дозволені одностатеві шлюби або партнерства, то побачимо, що це країни, які виступають за права людини в цілому. Ті країни, в яких ЛГБТІК плюс не підтримують, зазвичай мають нижчий рівень життя і дискримінацію людини як такої. Це не дивно, адже в політиці часто користуються поділом людей на нас та їх. Поділ людей на групи нас та їх сприяє ворожнечі всередині суспільства і відволікає людей від реально важливих проблем. Тобто ці інші не такі, як ми, треба їх перемогти. Навіщо, не зрозуміло, адже краще було б піклуватися про власний добробут. Насправді, загроза від інших часто буває перебільшена. Якщо це не ті люди, які приходять до вас з війною, які ламають вам двері, вриваються в хату, приставляють ніж до горла і кричать: «Якщо ти не станеш представником ЛГБТІК плюс суспільства, все, капець, ми тобі тут зараз все рознесемо». Це не загроза, якщо вони так не роблять. А вони так не роблять. Принаймні, я не знаю <laughs> жодного випадку такого.
Проте знаю випадки конкретних людей, коли їх били за те, що вони ЛГБТ, або і вбивали.
Отже, якщо хтось каже вам, що інші люди несуть загрозу, спочатку перевірте, чи не несе загрозу вам насправді той, хто це сказав. Там, де відміняють права ЛГБТІК плюс спільноти, це перший крок на шляху до відміни й інших прав. Тобто спочатку під приціл потрапляють ЛГБТІК плюс представники, потім жінки, потім ще хтось, ви розумієте. Перевірте, чи не намагаються ті, хто штучно створюють проблеми, відвернути вашу увагу від дійсно важливих проблем. Завжди легше ображати тих, хто має менше прав, хто пригнічений, дискримінований, ніж боротися з реальними проблемами і загрозами. Одностатеві шлюби та цивільні партнерства доступні також в країнах, де народжуваність значно перевищує смертність. Отже, це позитивно впливає на демографічну ситуацію в країнах. А це значить, що геї, лесбійки, трансгендерні люди, інші представники ЛГБТІК плюс спільноти можуть значно покращити демографічну ситуацію і в Україні. Бережіть свій мозок, піклуйтеся про власний добробут, а не про те, щоб у когось цього добробуту не було.
А ще підписуйтеся на мій канал, будь ласка, і на інші соцмережі. Я багато цікавого розповідаю.